Верховна Рада, зрештою, прийняла в цілому цей законопроект. Він відповідає нашим домовленостям з Міжнародним валютним фондом і з Європейською комісією по плану «Ukraine Facility». І передбачається, що якраз оця така особлива юрисдикція суду, яка була у ОАСКУ, це можливість розглядати справи з центральними органами виконавчої влади, справи з міністерствами, з там податковою центральною з оскарженням їх там нормативно правових актів, те, що давало таку силу і вплив у аску. Тепер буде передано, буде в юрисдикції оцих двох новостворених судів. І відповідно конкурсні процедури до цих двох новостворених судів будуть відрізнятись від тих, які діють для будь-яких інших судів в Україні. Тут будуть залучені і буде вагома участь представників наших міжнародних партнерів, представників міжнародних організацій, саме для того, щоб забезпечити максимальний рівень довіри до таких конкурсних процедур, як з боку громадян України, так і з боку наших міжнародних партнерів. Ну і звичайно, це, як я сказав, буде виконання меморандуму одного з пунктів меморандуму з міжнародним валютним фондом для продовження співпраці з міжнародним валютним фондом і виконання плану Юкрейн Фасиліті, який передбачає надання нам грошової допомоги у скажімо так по плану внесення відповідних змін до законодавства і здійснення реформ.